Доброго дня, пані та панове! Рада вас вітати на виставці CISOLAR дві тисячі двадцять один. Ця частина стенду присвячена продуктам та рішенням для домогосподарств. І позаду мене знаходиться акумуляторна батарея Luna дві тисячі. Це модульний продукт, має модулі ємністю по п'ять кіловат годин, п'ять, десять, п'ятнадцять кіловат годин може бути акумулятор, і позаду мене версія на п'ятнадцять кіловат годин ємністю. Акумуляторна батарея Luna дві тисячі сумісна з інверторами однофазними два, три, чотири, п'ять, шість ка те ел ель один, трифазними три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять ка те ел ем один і може працювати для зарядки вдень від сонячних батарей, розрядки вночі, для використання дешевшої електроенергії вночі і розрядки в піковий тариф, або для забезпечення резервного живлення, коли відключається електроенергія. Інвертори підтримують захист від електричної дуги ей еф сі ай, таким чином електростанція на даху буде значно більш безпечною. ей еф сі ай зменшує ризики пожежі за рахунок того, що відстежуючи електричну дугу в стрінгах сонячних батарей, зменшує вірогідність утворення пожежі. Трифазні інвертори, через те, що вони розраховані на напругу тисяча сто вольт, вони мають вбудовану функцію відновлення сонячних батарей від деградації PID, і таким чином станція впродовж цього терміну експлуатації генеруватиме більше. Всі інвертори потужністю від двох до сорока кіловат включно підтримують роботу з оптимізаторами сонячних батарей. На сьогодні це модель ес ан дві тисячі чотириста п'ятдесят дабл ю пі. Оптимізатори підтримують роботу з сонячними батареями потужністю до чотирьохсот п'ятдесяти ват включно, забезпечують кращу роботу системи у випадку затінення, забезпечують відстеження точки максимальної потужності кожної сонячної батареї, на якій розміщений оптимізатор, а також вся інформація про сонячні батареї з оптимізаторами буде доступна в системі моніторингу, тобто буде моніторинг кожної сонячної батареї. При використанні системи з оптимізацією на кожну сонячну батарею можна гнучко використовувати конфігурацію з довгими стрінгами. Таким чином, стрінг буде довше, ніж при звичайному розрахунку, що економить кабелі, прокладання кабелів, а також може розташовувати панелі на різних орієнтаціях і затіненням. Дана акумуляторна батарея є безпечною, адже кожен модуль оснащений щонайменше чотирма датчиками, а також проводиться вимірювання всіх показників впродовж всього терміну експлуатації. Кожен модуль акумуляторної батареї оснащений власним оптимізатором, і збільшувати потужність всієї системи можна в будь-який момент часу. Збільшити потужність можна, розширивши, просто встановивши ще один додатковий блок. Один інвертор підтримує встановлення до двох блоків акумуляторних батарей, і таким чином до одного інвертора можна підключити ємність до тридцяти кіловат годин.
При використанні систем з акумуляторною батареєю Luna дві тисячі потрібно також використовувати лічильник. Лічильник двісті п'ятдесят ампер, такий самий, як може використовуватись в великих системах на власне споживання. Ми відокремили цю лінійку інверторів як домогосподарськими, але, незважаючи на це, в Україні максимальна потужність використання систем для домогосподарств – це тридцять кіловат, і можна використовувати інвертор тридцять ка те ел ем три для станцій на домогосподарство. Сонячні електростанції для домогосподарств наразі працюють за зеленим тарифом, який діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Використовувати акумуляторні системи в домогосподарських станціях не тільки забезпечують дохід, а також збільшує комфортність використання системи, тому що акумуляторна батарея Luna дві тисячі здатна забезпечити резервне живлення у моменти відключення. Акумуляторна батарея Luna дві тисячі може бути використана для зарядки від сонячних батарей і таким чином, розряджаючи вночі, можна використовувати енергію від панелей, накопичену вдень. Також можна заряджати дешевшу електроенергію вночі, а в пікові періоди використовувати її на власні потреби або розряджати. І акумуляторна батарея Luna дві тисячі разом з Backup Box А В Р, який спрямовує електроенергію, е, на резервних споживачів, може бути використана в моменти відключення електроенергії і живлення резервних споживачів. Таким чином, акумуляторні системи для домогосподарств можуть забезпечити більший рівень комфорту, більший рівень доходу, ніж решта типів систем. Дана система для роботи з системою моніторингу використовує два типи пристроїв – це Smart Dongle чотири джі і Smart Dongle дабл ю ел ен Fast Ethernet. Таким чином можна приєднати інвертори до системи моніторингу будь-яким зручним для вас способом. Зелений тариф для домогосподарств діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а при використанні акумуляторних систем їх можна використовувати і надалі, забезпечуючи резервним живленням або власним споживанням своє домогосподарство. Придбати обладнання можна у наших дистриб'юторів, вони зазначені на сайті Huawei та Photomate. І дякую вам, ми переходимо на наступну частину стенду.